Шановні колеги, я не буду навіть ставити ці правки на врахування, тому що в залі зараз знаходиться, ну, там знову близько 30, може 40 колег, і це не має сенсу. Сьогодні багато про це говорили, в тому числі і мої колеги з "Розумної політики", тільки що про це говорив і пан Микиша, і інші, про те, що питання, які дійсно мають бути в цьому бюджеті, це має бути першочерговим питання сил безпеки і оборони. Але дійсно питання сил безпеки і оборони, їх забезпечення, а не забезпечення корупційних схем, які, на жаль, процвітають вже другий рік поспіль повномасштабного вторгнення з боку Російської Федерації на Україну. Для когось це війна, знаєте, як в прислів'ї: для когось війна, для когось мать родна. І хтось дуже сильно на цьому заробляє. Про це говорять не лише в державі, не лише в Києві. Саме страшне, що про це говорять і наші закордонні партнери, і найгірше, що про це говорять на фронті. Говорять наші з вами захисники, вони дуже добре розуміють, що відбувається, вони розуміють, куди йдуть гроші замість того, куди вони мали піти, на забезпечення української армії, на забезпечення виплат, на забезпечення боєкомплектом, на закупівлю озброєння, чого сьогодні дуже не вистачає. А хтось собі дозволяє набивати кишені в літніх незимових куртках, наприклад. Друге важливе питання, яке також відображено було в наших правках і його не врахували, я не розумію чому, це підтримка українського бізнесу. Ну, я мовчу, що паралельно з бюджетом ви розглядаєте закони, які його знищують. Це, наприклад, 8401, який був прийнятий. І зараз в мене на руках відповіді від голови Офісу Президента пана Єрмака, відповідь від Міністерства фінансів, які фактично вас, шановні колеги народні депутати, звинувачують в тому, що ви прийняли не той законопроект, який треба було для МВФ, 8401. Така відповідь, що Офіс Президента каже, ми в цьому не приймали участь взагалі, а Мінфін каже, ну проголосували ж народні депутати. Саме страшне, що велика частина тих, хто за це проголосував, цей закон взагалі не читали і повірили просто на слово, що цього вистачить для МВФ. Натисли зелену, коли я і мої колеги казали, що цього робити не можна. Роксолана Андріївна, тут зараз дуже весело, але буде потім дуже невесело, коли ви не зможете забезпечити бюджет. І минулого разу ви, коли ми приймали 1038, персонально брали на себе відповідальність як голова комітету, що цих грошей вистачить. Я хотів би вам про це нагадати.
То, повертаючись до бізнесу, зараз у вас паралельно з бюджетом на розгляді закон 10016, який створює величезну прірву можливостей для корумпованих чиновників кошмарить, вибачте за сленг, бізнес. А паралельно ви всім розповідаєте, що ми на скільки, на 93 чи на 97% лише закриваємо потреби армії власними надходженнями до бюджету. Якщо ми так далі будемо ставитись до українського бізнесу, ми скоро будемо закривати 70, потім 60, а потім взагалі нічого закривати не будемо. Тому що бізнесу не буде, не буде робочих місць, не буде податків, не буде надходжень, не буде зарплат військовим, не буде снарядів і не буде перемоги завдяки такому ганебному і неефективному підходу. Ви також, мабуть, забули, тому що цього недостатньо в бюджеті, який приймається, про тих людей, які є вимушено переміщеними по території нашої держави, повтікали від війни і залишились там, де їх доля застала. І це теж відповідальність держави, тому що держава, готуючись або не готуючись до 24.02, нічого не зробила для того, щоб підготувати базу для таких людей, забезпечити їх житлом, можливим житлом, якщо дійсно влада знала, що все так буде погано 24-го, забезпечити їх робочими місцями, забезпечити релокацію підприємств, на яких вони будуть працювати, забезпечити можливість повернутися назад в державу з країн, до яких вони виїхали на початку війни, а не виходять міністри, віце-прем'єри і кажуть: ви не повертайтесь в державу, нам це не треба, нам вас ще годувати. Як так? Не треба, ні, холодно в нас, і світла нема. Краще залишайтеся в Польщі, там живіть, там сплачуйте податки, там розбудовуйте їх економіку. Норвегія знаходить для наших співгромадян можливість їх залучити, виплатити ресурс і забезпечити роботою і житлом. А Україна не хоче цим займатися. Тому що набагато легше міністру вийти і сказати: ви не повертайтесь, буде дуже холодно, буде темно і все. А потім виступити по тим чоловікам, які виїхали за кордон по справкам, довідкам, які їм продали в ТЦК. Я хотів би нагадати, що ТЦК – це також є частина влади, за яку ви безпосередньо несете відповідальність. Потім їм вийти і сказати: ви знаєте, ви коли будете повертатися, ми вас посадимо на 12 років або ви маєте заплатити 13 мільйонів.
Ну, якось це дивна державна політика. Всі держави роблять так, щоб люди поверталися до своєї країни. Я прошу вибачення, Ростиславе Миколайовичу, не видно цілого доповідача. Дякую. Всі держави роблять так, щоб поверталися їх громадяни і допомагали відновлювати економіку і захищати державу. Наприклад, вам Ізраїль. Скільки людей повернулося туди, коли їх закликали боронити державу? Ніхто їм не казав, що ви виїхали, то коли будете повертатися, вам треба буде 13 мільйонів шекелів заплатити, і ще ми вас на 12 років посадимо. Ви там сидіть, тому що коли ракети летять, тут може не бути світла. Розумієте? Оце різниця в підходах. Відсутність державної стратегії, а відсутність, знаєте, половина результату – це правильно поставлена мета. На жаль, в цьому законопроекті про державний бюджет на 24-й рік мета гарно звучить, але абсолютно не прописано, як її досягнути. Ви сюди також позакладали серіали. Я розумію, що це вам команда така прийшла, але, ну, у вас же є совість, ви ж люди, ви ж в цій же країні живете, ви ж з цими ж захисниками спілкуєтесь. По вам також взимку прилітають ракети, ну ви тут же сидите. У вас також немає світла, як і у людей, у всіх інших. Ми ж не лише на Печерських пагорбах живемо, правда? Ми всі повинні жити однією проблемою. Проблемою, як наблизити нашу перемогу. А дивлячись на деяких колег в цьому залі, здається, що в них абсолютно інша проблема, а не наближення нашої перемоги. Дякую.